Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимося, які перешкоди для звільнення Запорізької області від рашистів, від повної деокупації Запорізької області. Які перешкоди для звільнення? Чи є щось, що заважає? На Запорізькому напрямку не все так просто. Потужні обстріли і тройка мечів – це також погано. Але перемога за нами і буде деокуповано повністю всю область, це точно. Верховний суд вийшов, це теж дуже добре. Дев'ять мечів – це ситуація така дуже бої, да, бої будуть. Верховна жриця вийшла, таємниця якась тайна та щось таємне. Є варіанти. Є варіанти щось стосовно природи, да? Силою щось робити з природою, щось негативне. Це військові російські щось хочуть, оце що ізобілія таке, да, щось пов'язане з водою. Хочуть руйнувати, спортити. Що ти хочеш робити? Що ти хочеш робити, паж мечей? Що ти плануєш? Закрити шляхи. Щось взривати збираються. Це люди на цій карті, вони чекають, як йде велетень і хоче їх роздавити. Це погано. І це буде дуже гучно, і про це будуть новини. Це буде таке потрясіння. Якась готується провокація. Ну, це, напевно, стосується Запорізької атомної електростанції, ця ситуація, то, що вони планують. Вони розуміють, що вони все одно отримують поразку, що це їх не зупинить, що їх все одно буде побито, що наступ вже йде. І це, що вони планують, цей вибух на атомній електростанції, це навмисно, щоб просто зруйнувати природу, щоб цей край чарівний загубити природу цю, зруйнувати, отруїти водойми, море, спортить все.
Спортить все. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Тут вийшла, бачите, карта, що ми ще це лихо не сталося, але вже мечі висять над нами, ну, над Запорізькою областю, що можуть впасти ці мечі, і людина загине, стане ну, стан дуже поганий, стабільно погано, заперечую, перекриваємо. Зараз ми це перекриємо. Тобто в планах є, планують навмисно, просто щоб зіпсувати все навкруги. Не для того, щоб отримати перемогу, а просто щоб зіпсувати, щоб його не було, ці краси і природи. Перекриваю, перекриваю, щоб люди повмирали. Це таке планується. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити повністю Запорізьку область від росіян. По Верховному суду. Да буде так, більше перешкод нема на звільнення. І прошу вищі сили, всі ракети, всі руйнування, вибухи, снаряди, бомби, всі мінування, що вони залишили, все зло, що вони наробили і планують наробити в Запорізькій області, прошу повернути на голови тих, хто це виконував, на голови тих, хто надавав наказ. Хай ракети летять в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ, хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості. Прошу відвернути біду від Запорізької області, щоб не сталося вибуху, щоб не було зруйновано Запорізьку атомну електростанцію. Прошу зруйнувати ворогу плану і прошу перешкоди чинити ворогу, щоб він не зміг це зробити. По Верховному суду, да буде так і так буде. Так, ну давайте спитаємо, ще спитаємо одне питання. У мене тут іде. Ще іде одне питання. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи буде зруйнована Запорізька атомна станція росіянами, чи будуть там вибухи, чи взірвуть вони її, скажіть. Чи станеться вибух до кінця червня 2023 року, чи будуть це робити? Ні. В червні не будуть.
Чи буде вибух в липні, чи можливий вибух на Запорізькій атомній електростанції, вчинений росіянами в липні 2023 року? Липень. Чи є небезпека? Да, це липень місяць, точно. Але є ще варіанти. Є варіанти, що, ну, як ілюзію, да? Що це ще може не статися, що це може не статись. Сімерка чаш, щось не вистачає, але в планах це липень місяць, вибухи, руйнування, взриви, бачите. Тобто по цій відповіді я б сказала, що 70% із 100, що вони це зроблять, але ще 30% не вистачає, щоб це здійснилось. І це дуже добре. Дай Бог, щоб так було, щоб взагалі воно все це скінчилось якомога швидше і найкращим для нас чином. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.